Прочитано в серпні з оцінками. Цикл – це «Зіткане королівство» від Тагери Мафі. Я прочитала спочатку першу книжку українською, і це було дуже цікаво, динамічно, мені хотілося знати, що буде далі. Прям такий порив був прочитати, що я не стала чекати, коли вийде переклад українською. Я скачала собі на свій покетбук і прочитала другу і третю частини. Гайз, друга і третя частина – це просто якесь дно, там можна було всі події з двох книжок стиснути до половини другої книжки. Ви спробуйте, можливо, вам сподобається, але той вайб першої книжки був втрачений. Перша книга п'ять із п'яти, друга три із п'яти, третя два із п'яти. Тому я не можу радити читати далі, ніж перша книжка. Перша, я думаю, що вам сподобається. Тюремна цілителька Лінет Ноні. Я можу сказати, що це часом було дуже затягнуто і, типа, ну, Лінет, ну можна було трошки коротше, ну, come on. З іншого боку, там такий поворотик сюжету, що я другу частину обов'язково куплю, прочитаю, але це було не настільки цікаво, щоб я така, типа, купила англійську версію і в електронці прочитала. От не було такого бажання. Тому чотири із п'яти. Ці порожні обітниці і ці плутані зв'язки. Лексі Райан. Це той випадок, коли ви дуже скучили за книжками Сари Джей Мас, але їх зараз немає в наявності, і ви хочете такого вайбу, спробуйте цю дилогію. Вона динамічна, там є дуже багато подій, є якісь ліричні, романтичні моменти, є моменти битв, виборів. Те, що я люблю найбільше в книжках, є розвиток героя з точки А в точку Б, і він має змінитись якось. Тут це однозначно є. Історія цікава, але не нова і не принесла в моє життя чогось типу «Вау, я такого ще ніколи не читала». Тому чотири із п'яти. Ексклюзивне видання A Fate Inked in Blood від Даніель Л. Дженсен. Я можу сказати, що це однозначна історія в дусі Аберкромбі і його циклу «Півкороля, півсвіту, піввійни». Але тут це версія для дорослих, тут є сцена сексу, насилля, кров. Keep that in mind. Також є момент політики, інтриги. Ну, от, от коли хорошо, то хорошо. п'ять із п'яти, другу частину також планую купувати і читати. Персі Джексон, книга один від Ріка Ріордана. Однозначно п'ять із п'яти, дуже легке підліткове фентезі, багато сюжетів, багато поворотів. Цікаво було, як автор всі ці міфи обігрував у своєму сюжеті, як там Персі рухався вперед, як допомагав друзям. Дуже цікава історія, особливо якщо у вас є підлітки, дуже раджу. Найкраще прочитане в серпні і загалом за довгий-довгий час це «Жорстокий принц» від Голлі Блек. Це про дівчину, яка виживає в світі фейрі, і те, як вона це робить, на які хитрощі вона йде, як вона грає в політику, як вона проявляється. Це дуже цікаво за цим дивитися.
Не буду дуже сильно спойлерити, що там буде далі по сюжету, і розказувати, про що книга. Я навіть раджу вам не читати анотацію. В мене декілька разів відвисала щелепа, і це було вау! Я почала своє знайомство з Голі Блек з цього циклу, і це просто любов з першої книжки. Я не знаю, яким робом, але вийшло прочитати аж дванадцять книг. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк або напишіть коментар з назвою книги, про яку ви хотіли би побачити детальний відгук. І, як завжди, читайте книги і розвивайтесь! Сука! Книжки попадали! Все плохо. Так, ладно. Фейрі Лут, вона і так приїхала, побита, як моя жизнь. Блядь, Персі, ну пробач. Пробач, чуть-чуть не догледіла мать. Ах, скільки я там поставила? Про... Шип... Да. Цілителька!